Якщо ви вивчаєте французьку мову, у вас сто відсотків були ситуації, коли ви розмовляєте з французами і хоп, вас не розуміють. І ви думаєте: боже, ну я ж наче правильно слово сказав, я ж навіть, я ж навіть знаю, як воно пишеться, це слово. Ладно, слово, а фраза. Можна в такий просак попасти, що довго будете викручуватися, потім пояснювати, що ви мали на увазі. А це все через те, що ви не знаєте, як правильно вимовляти слова. Ви можете навіть знати, як вони пишуться, але вам не сформували, вам не показали правильну артикуляцію. Давайте я вам дам приклад. C'est une faute або c'est une photo. Faute. Ви на «т» маєте закінчити, а якщо ви його продовжите, фото, то це вже буде фотографія. А c'est une faute – помилка. Faute, photo. І так, з приголосними, окрім голосних, є також багато роботи артикуляційної, технічної у французькій фонетиці. Другий приклад. J'ai – носовий faim або j'ai femme. J'ai faim. Я голодна, носовий. Faim. Ви працюєте носом. А вже двадцять п'ятого числа в нас починається триденний безкоштовний марафон на моєму телеграм-каналі. Приєднуйтеся. Щоб приєднатися, пишіть слово «база». Я вам відправлю а, в директ посилання на телеграм-канал, якщо вас там нема. І за три дні ви сильно вдосконалите і вокабуляр, і різних багато технік, ну і ці звуки також. À tout à l'heure. À tout à l'heure. Або à toute allure, à toute allure. L'heure, е, широкі такі губчики. L'heure – це година, і à tout à l'heure французи перекладають як до скорого. À tout à l'heure, à tout à l'heure. А фраза à toute allure, ю звук, то це на повній швидкості. Бачите, як працюють по-різному губки і, відповідно, і звуки різні получаються, ну, як на різних музикальних інструментах. Якщо ви хочете знати техніки французької вимови, щоб звучати французькою мовою на будь-якому рівні, красиво, органічно, щоб вас розуміли, а ви розуміли, щоб, знаєте, не просто говорити, а говорити, насолоджуючись своєю вимовою, то я вас запрошую на безкоштовний трьохденний марафон на моєму телеграм-каналі. Ми починаємо вже в вівторок. Три дня поспіль ви вивчите найпотрібніші, найважливіші нюанси техніки французької фонетики і будете говорити просто magnifiquement, incroyablement. Ну а далі буде великий курс. Захочете, прийдете. À très bientôt.